Доброго дня, глядачі! Вітаю вас на своєму каналі Ворожіння Таро. Сьогодні розглянемо питання визнання світом, Європарламентом Росію як країну спонсор тероризму, країною терористом. Давайте розглянемо, що це дасть для України. Те, що визнали Росію спонсором тероризму. Що це дасть для України? Які будуть плюси для України? А також хочу розглянути мінуси для України. Чи будуть вони взагалі? Так, і так, дивіться, плюси для України. Це буде те, що Росія все більше і більше буде віддалятися від світу. Її будуть ізолювати, і вона буде як країною-ізгоєм. Всі будуть від неї відсторонюватись. Україна буде підготовлюватися, буде зміцнювати свої позиції. І також це допоможе їй у вирішенні її конфлікту з Росією. Це буде великий плюс. Бачите, ми як відгороджені від Росії, від агресора. Це для нас добре. Що з мінусів? Ну, дивіться, з мінусів я великих не бачу. Я бачу те, що припиниться торгівля якась із Російською Федерацією. Деякі наші українські бізнесмени, які співпрацювали з Росією, вони це перестануть. Для них це прекратиться, їхні канали закриються. І, в принципі, я більше не бачу з мінусів. Наше людство, наша країна почне працювати для себе, для своєї країни, для свого збагачення. Так що я з мінусів, я ж кажу, що я багато поганих мінусів тут не побачила. Як кажуть, все, що не робиться, все робиться до кращого. Давайте тепер розглянемо визнання Росії терористом для самої Росії. Що це значить для самої Росії? Для людей, в першу чергу. Так.
Опять же ж таки, Росія відгородиться від усього світу. Вони будуть вроді і радіть, що ми самі, ми можемо все самі, але і виробництво можемо самі робити, і машини, і продукти харчування, і одяг ми все можемо самі. Але насправді це зовсім не так. І вони дуже скоро потерплять крах і будуть шукати якісь дипломатичним шляхом, вибачте, <laughs> дипломатичним шляхом будуть шукати вирішення цих проблем, уже не військових. Якщо буде в ітозі, дивіться, вони будуть голі й босі, вони будуть працювати, але зі зміною влади таки в них трошки вирішиться ця ситуація, і з ними деякі країни підуть на уступки і підуть на союз. Тож до зміни влади я улучшення не бачу. Наоборот, буде тільки гірше, поки буде нинішня влада у них при владі. Так, давайте узнаємо, що принесе визнання Росії терористом для Європи. Як це відіграється для Європи? Дуже хочуть ці карти вилізти. О, Європа буде вчитися жити по-новому. Допустим, ті ресурси, які вони купували в Росії, вони не будуть купувати. Вони будуть шукати шляхи придбання тої самої нафти, того самого газу, іншої продукції, яку вони закупляли в Росії, в інших країнах. І це їм вдасться. І доволі дуже швидко вдасться. Даже, я б сказала, за меншою ціною, вигодніше для Європи, чим тоді, коли вони це купували у Росії. Так. Для Америки. Як це проіграється? Для Америки. Ну, в мене таке враження складається, що Америка десь тихенько буде з ними щось заключати і працювати. Для неї це піде, звісно, в плюс, що Росія терорист. Америка підніметься на щабель вище. Ну, їхні таємні зв'язки я бачу, і це буде скоро світ побачить. Так, Азія, ще у нас країни Азії, з якими тісно співпрацює Росія. Країни Азії. Що їм дасть це? Чи дасть їм взагалі щось, дві карти хочуть? Так.
Дивіться, в началі цього, коли Росію визнають терористом, її зроблять, вона буде в вакуумі. Це дуже буде болючий удар для країн Азії, але це буде зовсім недовго. Ринок поділиться таким чином, що Росію відвинуть на задній план. І далі людство з поділенням ринку заживе так, як вроді тої Росії і не було. Тобто вони ніяк особо не ощущать те, що Росії ну, немає їх на ринку. Вони знайдуть, так як і Європа, знайдуть нові шляхи постачання нафти, газу, іншої продукції. Тобто, я б сказала, що світ болісно не перенесе це. Це швидше буде болючий удар для самої Росії. Що ж, мої любі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до нових зустрічей!